Вітаю! Це новий оракул в моїй колекції. З'явився він, по-моєму, на початку цього року. Він від відомої Стефані Ло, ну тут коротко її написали Пуймун Ло, це її повне прізвище. Всі ми знаємо чудову колоду Shadowscapes tarot, яку чомусь називають Таро Долина Міражів, ну це з російської Таро Долина Міражей, хоча Shadowscapes це взагалі не про міражі, а про тіні. <laughs> Тому і там, ну, в принципі, для колоди підходить що одна, що інша назва. Дуже люблю цю колоду, хоча не дуже часто з нею працюю, бо там настільки деталізована промальовка. Ну, ви зараз, якщо ви не бачили ту колоду Таро, вона є в вільному доступі, її можна придбати. Ви можете подивитися зараз на цей оракул, який теж намалювала Стефані, і побачити стиль, тому що вона працює в одному стилі, і всі її роботи, вони дуже легко впізнаються через це. Це видавництво у нас US Games. Я, в принципі, знала, що я не буду ним користуватися, цим оракулом. Я його більше купувала як такий експонат музейний майже для своєї колекції. Хоча, ви знаєте, я його пару раз використала, лише пару раз, там в комбінації з іншими оракулами, і він, в принципі, непогано працює. Я люблю на одне питання, наприклад, викладати декілька карт з різних оракулів. І мені дуже цікаво споглядати на оцю синхронію або це співзвуччя різних карт з різних оракулів, коли вони хочуть підкреслити певну ідею у відповіді на моє питання. І оцей оракул, він дуже добре вписався в цей хор з різних <laughs> колод. Отже, у нас тут іде мішечок, я ним не користуюсь, але він дуже такий, бачите, ну, нормальної якості. Прям. А, це, до речі, от єдине, що трапилось, одразу відірвався оця стрічечка, яка була всередині, щоб піднімати карти. Вона прям відірвалась, по-моєму, на другий раз, як я взяла колоду до рук. Тому я оце її тримаю в цьому мішечку. Далі в нас тут книжечка, от така коробочка. Відкладаю на магнітику. Так, це в мене нотатки. Так, все, ну, ніби я підготувалась. Не дуже добре цього разу, але як є. Тут у нас МБК. В МБК у нас зображення і коротке пояснення. Пояснення доволі короткі, але насправді, якщо чесно, тут вистачає іноді, ну, в більшості карт вистачає просто назви карти. Сама ідея цього оракулу – це про те, що тут різні духи, які є берегинями або хранителями. Я їх буду називати і берегинями, і хранителями, і вартівниками лісу. І називається він Це, ну, як оракул хранителів дерева або хранителів дерев. Ну, тут дерева в однині. Тому тут все зав'язано на деревах, дерева є на кожній карті. Ну, така колода природнича дуже для людей, які люблять природу, люблять її або в ілюстраціях, або в реальності. Самі карти позолочені. Тут 44 карти, от 44-та остання. Картон глянцевий, ну такий звичайний глянцевий карточний, не дуже улюблений мною картон. І я вам просто показуватиму карту і називатиму оцю назву. Наприклад, перша карта – це берегиня любові до себе. І тут, мені здається, ну, пояснення якісь додаткові просто зайві. От, до речі, сорочка дуже гарна. Дивіться. Далі. Хранитель достатку, і він про енергію сонця. Хранитель бажань. Це про дуб, а бажання у нас про криницю. Ну, це традиційне оце повір'я для західних країн про криницю, що можна туди щось кинути і загадати бажання. Берегиня комфорту. Тут і про домашнього улюбленця, який теж до комфорту, і про тінь самого дерева. Берегиня часу. Берегиня примх. Це карта про дещо нестандартне, що хочеться, але не треба. Ну, наприклад, колекція таро. Берегиня балансу. Берегиня полегшення. Тут про потребу зменшити навантаження, швидкість і про відпочинок. Берегиня довіри. Берегиня змін, коли життя монотонне і хочеться більше яскравих фарбок, відчуттів. Берегиня відмови або капітуляції. І тут пише в описі авторка: «Стань осіннім листям». Типу злися з навколишнім середовищем. Берегиня залучення або включення, про прийняття себе. Берегиня ритму – це про внутрішній ритм, який в залежності від наших відчуттів варто або пришвидшувати, або прискорювати. Берегиня усамітнення, берегиня плекання, коли сам стаєш інкубатором певних ідей або ресурсів.
Берегиня грайливості – це про роботу з внутрішньою дитиною. Хранитель мандрів. Ця карта дуже схожа за і ілюстраційним рядом, і за значенням на вісімку келихів. Про рух далі. Звідки ви є зараз. Берегиня зірок – це про бажання. Берегиня сну – про необхідну частину життя для відновлення. Ну, насправді вже у нас була там карта про відпочинок. Це мені не дуже подобається в оракулах, ну, що поробиш. Охоронець алхімії – це про вміння трансформувати одне в інше. Ну, карта мистецтва певного, як в таро. Берегиня казок, берегиня інтуїції, берегиня правди про знімання масок, от бачите, внизу. Вартівник плину або течії – це про напрямок руху життя. Go with the flow – рухайся за течією, пливи за течією. Хранитель підсвідомого – це про неусвідомлені якісь тригери, травми, що провокують нерозуміння власних реакцій. Охоронець кордонів – це про вміння говорити «ні». Хранитель милосердя – про вміння не сприймати все на власний рахунок і проявити розуміння. Берегиня гніву, берегиня закінчень. Ну, це як аркан смерть в таро, по суті, така ж енергія. Вартівник святилища або заповідника. Це святилище – це наш розум, а думки як пташки, які тоді залітають, і не завжди ці пташки там на користь. Пташечка така інфернальна. Хранитель зосередження – це про те, що треба приділяти увагу не обмеженням, а можливостям. А обмеження – це маска, от, яку одягла ця пташечка. Берегиня творчості. Ну, який оракул без творчості сучасний. Берегиня живої природи – це про те, що треба проводити час на природі. Берегиня танцю. Танець як засіб якось проявити свої емоції. Ну, я думаю, що тут не тільки про танець, про будь-яку діяльність, яка може трошки дикуватою навіть здаватися, але іноді необхідною. Охоронець невидимих. Це про фей, міфічних істот і про контакти з цими істотами. Вартівник витоків або початків.
Про нове щось. Берегиня участі – це про вміння ділитися. Хранитель гри – про ставлення до життя як до гри. Дуже класні образи. Берегиня прийняття – про те, що треба закріпитись на своєму місці, не бігаючи в пошуках можливостей. Твоє тебе знайде. Ну, це в чомусь на go with the flow схоже, да? Пливти за течією. Берегиня невинності про концепцію, що ми всі народжуємося невинними, по суті. Хранитель прощення. А прощення тут це золота парасоля, що захищає від зливи гірких думок. Берегиня подиву про цікавість до навколишнього світу. І світ завжди знайде, чим нас здивувати. Ой, хай би не дивував він іноді. Берегиня трансформації. У нас вже була там карта про закінчення і ще й трансформація. І берегиня дотримання. Про те, що доводити щось до кінця треба, дотримуючись певного плану або задуму, і контролювати процес втілення своїх бажань. Ну і давайте дістану для глядачів цього відео карту, яка стосується наших поточних або ваших поточних справ. От ваш основний поточний проєкт, робота, там, не знаю, дитина, щось, що стосується місця, де ви живете, якихось документів. Яка лінія поведінки зараз буде найкраща в вашій або в нашій ситуації? Берегиня трансформації. Ну, як було, вже не буде, да? Буде щось нове. Треба кардинально щось змінювати. Буде нелегко. <laughs> Буде нелегко, але буде цікаво. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!